О! Прикольно. Якщо щось здається неправильним, то воно таким і є. Окей, мені дуже здається неправильним, як працює мій екран. Це аномалія? Поставте лайк за роботу котика, він пизде якусь стрьомну цю жінку. Усім привіт, ви на каналі Наталішки, це я. І сьогодні у нас з вами буде до проходження гра, яка називається The Floor Above. Це перекладається як поверх зверху. Знаєте, мені попалося відео по цій грі нарізочка в інстаграмі в Рілсі якогось англомовного блогера, і не одного навіть. І коли я зайшла подивитися в Steam цю гру, вона виявилась від українських розробників. О, як наші вміють завойовувати серця. Ну а перед початком не забудьте поставити мені вподобаючку, підписатися на мій канал і написати коментосик. Дуже важливе повідомлення для вас, щоб ви написали мені у коментарях. Я зараз буду знімати летсплей в оригінальному розмірі мого екрану. Тому скажіть, як воно вам виглядає без зжаття. Чи все-таки краще, як в попередньому летсплеї, стискати картинку? Хоча вона реально сплющена тоді виходить. Ну і давайте починати. Окей, ми з вами прокидаємося в звичайній кімнаті. Угу, телек не робить. А чого у нього руки вже такі криваві під цими зав'язками?
Hey.
Він ж тільки прокинувся. Аго, привіт.
Can you hear me?
Ти мене чуєш?
Do you remember who you are?
Ти пам'ятаєш, хто ти? Напевно, ні.
Probably not.
Слухай, перейдемо до головного.
Let's get straight to the point. I know how you can get out.
Я знаю, як ти можеш вибратися звідси.
All you have to do is press the right buttons.
Все, що треба, натискати правильні кнопки.
Remember this.
Запам'ятай, якщо кімната здається дивною, натискай червону кнопку.
If the room looks abnormal, press the red one.
Якщо виглядає нормально, зелену.
If it looks normal, press the green one.
Угу.
Got it?
Зрозумів?
Then go ahead.
Тоді вперед, починай.
Begin.
Отже, це, як ви могли зрозуміти, в нас гра по пошуку аномалій. І ми якби прив'язані на кріслі. Прикольно. Ой! <gasps> Я кліпнула. О, можна приближати. Значить, що у нас є? Серветочки, камінчик, е- козел. Пишіть, у кого вдома теж є козел. Ладно. <laughs> Мало ли, може, ви тримаєте вдома козлів як домашніх улюбленців. Who knows, є такі люди. Окей. Телек запрацював і вимкнувся. Ага. Що це за звук? Що скрипнуло? Вон там свічка, типа, дотліває, стілець валяється. Ага. Окей. Сидить стрьомна лялька.
І ще один стілець валяється. Тут дошки якісь розкидані, там міше... мішок якийсь. Ну, мабуть, мабуть. Так, що мені робити? Як? Хто? Хто двері відкриває? А як мені відповісти на, ну, клацнути? Хватить мене лякать. Що за скрипи? Як мені клацнути? Ну? І що? Чи, блядь, в налаштуваннях керування дивиться? Окей, режим вибору Shift. Все ок. Фух, я думала, я вже вниз їду. Окей, знову нульовий поверх.
Seems like everything's fine in this room, but better double check.
Здається, в цій кімнаті все гаразд. Але краще перевір ще раз.
As long as you're in the chair, always double check.
Доки ти в кріслі, завжди перевіряй. Телек. Угу. Дівка сидить. Тут все норм, вроді би. А на мене буде хтось нападати? Мені страшно. Ну. Ну там хтось ходить, це якісь слухові галюцинації, я не пойму. Це, ну. Ну ок, все нормально. Погнали далі. Goodbye. І привіт знову.
Hey, you know, we're all rooting for you here.
Агоу. Знаєш, ми тут усі тримаємо за тебе кулаки.
And Jeff too.
І Джеф також.
Right, Jeff?
Правда ж, Джеф?
Jeffrey?
Джефрі?
Yeah, him too.
Так, він теж. Who the fuck is Jeffrey? Окей. Я поки не бачу тут жодних аномалій. Наскільки я знаю, для того, щоб перевірити, чи це точно аномалія чи ні, треба кліпнути. Якщо вона зникла, то усе ок. А якщо ні, то габзделики? Не знаю, я не бачу, щоб в кімнаті щось було не так. Ви бачите? По-моєму, все норм. Хоча, ну, дивіться, вон якась картина валяється. Це аномалія чи ні? Я не пам'ятаю, вона була. А давайте клацнемо, що хірова кімната. Мені не подобається.
Чи відправлять мене вже в нуль першу? О, нуль перша. О, кіт!
Hey, who do we have here?
Ей, хто це у нас тут?
Meet Morty.
Він тут, щоб захищати тебе.
He's here to defend you.
Окей.
Rooms with Morty are safe, but you still need to press the red button.
Кімнати з Морті безпечні, але тобі все одно треба натискати червону кнопку.
It's strange, but the room wants it that way.
Дивно, але цього хоче кімната. Кітік. Окей. О, дивіться, там той мужик так і був. Все-таки. А де ж тоді була аномалія, що я її не помітила? Окей, тут, я так розумію, аномалія — це те, що у нас кіт. Окей. Але котик нас захищає. Це добре. Люблю тваринок. Що в нас далі? Якісь дивні звуки. Поскрипування. Як наче он ліхтар мигає. Дівки нема. Окей, це аномалія. Пока. <laughs> Я, знаєте, я так швиденько з нею. Ну так.
Mike, if you will see the tall woman, don't upset her.
Майк, якщо побачиш довгу жінку, не нервуй її.
She doesn't like when things don't go her way.
Блядь. Вона не любить, коли все йде не так. Це жінка була? Ага. Зникла. Окей. Це все по аномаліям на цьому поверсі? Окей, все ок. Мабуть.
Hey, if something feels wrong, then it probably is.
Агов. Якщо щось здається неправильним, отже, воно і є неправильним. Окей, ми на першому поверсі, знову, в першій кімнаті. Якщо щось здається неправильним, то воно таким і є. Окей, мені дуже здається неправильним, як працює мій екран. Це аномалія? А що мені тут може здаватися неправильним? Це була підказка до того, що тут є аномалія? Чи ні? Що за музика дивна? Так, ну, козел на місці — це саме головне. Ну, в принципі.
Я не знаю, стрьомна музика. Окей, я чую якісь скрипи. Хорошо, це буде аномалія. Ок. Це ж, ну, рахується? нуль два, слава тобі, Господі. Тут, мені здається, чи килимок якийсь не той. Напишіть у коментарі, бо я, якщо чесно, я взагалі не звернула увагу на те, який там килимок. Але щось він мені здається якимось дивним. Килимок. Боже, я боюсь повертатись. Окей. Ну, слухайте, так на перший погляд усе нормально. Ніяких скрипів я не чую. А, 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 no, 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 а, а, м, м. Ні. Ні, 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 нікого немає вдома. Що то за миска валяється? Вона там і була? Чи її там не було? Окей. Така напружена музика мені не подобається. Така, знаєте, гнітюча. О, мені здається, що ось та лампа не світилася до цього. Так, дивіться, тут світить світло. І я чую якісь поскрипування підлоги. Але ми знов на нульовому поверсі, значить, я щось проїбалась.
You know, in a way I'm also tied to the chair.
Знаєш, у якомусь сенсі я теж прив'язаний до крісла.
We're not so different after all.
Ми не такі вже і різні. Е, жіночко, я... я вас не бачу. Я вас не бачу. Для мене... Ні, все нормально, живіть. Живіть там собі за плащем, я не знаю, носіть його куди вам треба. Я, походу, в попередньому поверсі натисла не на ту кнопочку. Oh my gosh, я натисла на галочку, типу, що є аномалія. А треба було на хрестик. Окей. Я відчуваю вібрацію компа. О! Прикольно. Bitch! Тікаєм. Нахуй. Нахуй отсюда.
Hey, did you hear that too?
Агов. Ти це теж почув?
No.
Ні.
That's why you're so calm.
Ось чому ти такий спокійний. Що я не почула? Я чула м'явкіт котика. Котик. Котик мене захищає. Що буде, якщо я ще раз кліпну? Окей, котик її пизде. Все. Усе нормально. Котик. Лайк. Поставте лайк за роботу котика. Він пизде якусь стрьомну цю жінку.
It's not only your fault that you're here.
Це не лише твоя провина, що ти тут опинився.
In a way, it's mine too.
У якомусь сенсі це й моя провина.
In every way, if I'm being honest.
Якщо чесно, в усіх сенсах. Що це таке? Якась їжа в коробках. Вона там була? Я не помню. Погнали швиденько усе оглянем. О! Опа, зникла. Окей. Окей. Мені треба іще перевіряти, це, чи це і вся була аномалія. Вроді би вся. Окей, погнали далі. Це у нас поверх нуль один. Е... Я боюсь повертатись. Я боюся повертатися. Повертаємось? Нікого нема. Окей. Воно зникло. Усе. Тож, це, виходить, чиста кімната? Окей, це у мене нуль два. Все ок. Нас нічого тут не турбує. Окей. нуль три. Я добре йду. <laughs> Мені страшно. Поставте вподобайку, бо мені страшно. Чому така музика напружена? Іноді, бачите, треба кілька разів кліпнуть, щоб аномалія зникла. І тоді все ок. Так, окей. What's wrong here? Do we have something wrong? О! Парасолька. Чи це вона рухалась, чи це... Чи це мій екран? До речі, якщо ви бачите оці ось коливання, Я думаю, ви їх бачите. Напишіть, будь ласка, хто шаре в компах, моніторах, чи це взагалі нормально. Бо я думаю, що ні. Можливо, його варто по гарантії поміняти, допоки вона не expired. Окей, so. Я не бачу тут нічого. Хто скрипить? Я вам ща поскриплю. Все. Тут усе нормально. Погнали далі. Не дай Боже, воно щас скинеться до нуль нуль. нуль чотири. Я бачу жіночку. Вона не зникає. Окей, it's danger. It's danger. Ми рухаємося upwards. Окей. П'ять. Yes! Ми вперше так зайшли.
Some rooms, they're different.
Деякі кімнати відрізняються.
I hope you'll figure out which
Сподіваюся, ти зрозумієш, які саме.
and do the right thing in time.
І зробиш все вчасно. Вчасно? And do the right thing in time. Ну, шторка рухається. Що мені? Блядь! За що?
Mike, you know what's strange?
Майк, а знаєш, що дивно?
I don't remember how you got here.
Я не пам'ятаю, як ти сюди потрапив.
But what's even stranger, I don't remember how I got here.
І що більш дивно, я не пам'ятаю, як я сюди потрапив. А ти вообще хто? Хто вообще я? Я Майк? А ну не скрипіть. Чо ти, блядь, вийобуєшся? Все, ой, не то то. Тут усе ок. Дивимося зразу сюди на двері, щоб було нуль сім. No. No. Я думала, я зараз швиденько отак от хоп-хоп-хоп його пройду. А воно... А воно не туди. Окей, телек.
Есть телек, есть духовка.
До речі, а може бути таке, що на телеку нам щось покажуть таке якесь дивне? Я так розумію, що тут недостатньо просто один раз прокрутитися і подивитися, чи все ок. Звук став напружений. I don't like it. I really don't like it. So, поки що я не бачу нічого абсолютно. О, жінка. Щезла. Окей. Якщо жінка щезла, то... Ану не скрипи. Все ок. Получається так.
Це, знаєте, є така одна гра, де тобі дають приймати ліки якісь дуже дивні люди. І там у тебе є галюцинації. І якщо ти, е, якщо вони не зникають, то це небезпечні ці, небезпечні аномалії, і треба пити таблетки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це вона вирішила показати, як вона на мостик стає.
Are you scared? That's good.
І спина вся прохрустіла.
That means you're not one of them yet.
Тобі страшно? Це добре. Це означає, що ти не один із тих, із когось там. Я не поняла, із кого не, не, не прочитала і прослухала. Bitch. No. No! <laughs> Не надо мені псикать. Не надо, я тебе прошу, не надо. нуль три. Давайте спробуємо заспокоїтися. І просто собі покрутитись. Я нічого такого не бачу. Поки що. Не скрипи, блядь. Окей, тут все ок. нуль чотири. нуль чотири. Goodbye. Я все почула, все, що мені треба було почути. Бля, а вона ж могла щезнуть. Бля, а, підождіть, ні, нуль п'ять, все правильно. Фух. Слава Богу, я не повернулася. <laughs> Мені не треба такого стресу. Окей. Кітік! <laughs> Ну, у тебе класний двіж, але я піду далі. Окей? У, і, а, і, у, і, а, і. <laughs> Окей. А що ми маємо? Це, знаєте, трошки такий м- релакс. Я не знаю, затища перед бурею. Може таке бути? Ми вже на шостому з вами поверсі, чи, блядь, в шостій кімнаті. Як воно називається? Що ти зир... Блядь! You are dangerous. You are the dangerous one. Окей. нуль сім. Цікаво, якби я кліпнула ще раз, вона б на мене напала. Цікаво, якщо на мене хтось нападе. Воно скинеться до нуля.
Так, жінка щезла. Але це не означає, що нас не будуть лякати. Угу. Окей. Окей, сейф. Це окей. А ну-ка, восьмий. Восьма кімната. Є, восьма! Тут, по-моєму, їх всього треба дев'ять пройти, щоб закінчити гру. Я не знаю. Я починала якось раз знімати, але мені не пішло. Я проходила гайд, і типу там щось казали, щось чи вісім, чи дев'ять рівнів треба пройти, щоб вибратись. Окей. Я не буду дивитися. Я пройшла. Це катсцена, я не можу крутитися. Все, руки звільнились. Так, і що ми маємо? Угу. Тільки не кажіть, що я зараз буду за нього ходити кудись. Я буду ходити? Кітик. Кітик, пішли зі мною. Оу! Воно так пролагало. Воно іще лагає. Що мені робити? Кітик, пішли зі мною, я тебе дуже прошу. Окей, давайте просто тоді підемо до дверей. Собі спокійненько, я не дивлюся по сторонах. Я не хочу бачити того, що там може бути.
What the hell?
Що за чортівня? Ну, котики, це ж безпека.
Hey.
Котики, це безпека. О, дивіться. Тут дзеркало, зараз ми з вами подивимось. Чи ти такий, бля, переляканий пиздець. Ну, ладно. Пішли далі. І куди я зайшла? Оу. Значить, оцей Джефрі, що був, це наш пес. І ось тут з'явився новий чувак в креслі. І тепер ми його ведем, навчаємо. Йоу. А як ми таки сюди опинилися, я не пойму. Джеф.
Oh God.
О Боже.
It's
Це
me.
я?
Так. Так. Це, знаєте, це трейлер, тому що це ж демо-версія. Оу. Ну, слухайте, виглядає прикольно, багатообіцяюче. Ти станеш одним з нас. Угу. Окей, слухайте, мені сподобалася ця гра, вона така прикольна. Напишіть у коментарі, як вона вам. Чи варто мені її купувати, коли вийде вже повна версія, і робити вже проходження повної версії, може побачити більше аномалій, піддатися на розтерзання якійсь із них, можливо. Ну і не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватися і дивитися мої попередні відосики. А зустрінемося з вами у наступних. Пока!